Велику кількість питань викликає практична реалізація права військовослужбовця на звільнення у зв'язку з необхідністю постійного догляду за хворими дружиною або чоловіком, батьками своїми або дружини чи чоловіка, а також дитиною. Тобто питання основне в чому? Яким документом військовослужбовець повинен підтвердити такий факт необхідності здійснення постійного догляду? Сам закон України про військовий обов'язок та військову службу, стаття двадцять шість, передбачає, що це має бути медичний висновок або МСЕК, або Л К К. Але в той же час існує постанова Кабінету міністрів чотириста тринадцять, яка передбачає, що в разі звільнення за сімейними обставинами факт здійснення постійного догляду повинен бути підтверджений довідкою МСЕК відносно осіб, які старше вісімнадцяти років, і для дітей може бути довідка Л К К. В чому є основна проблема? Проблема є в тому, що нормативно-правові акти, які регулюють це все, між собою не узгоджені. Закон України про військовий обов'язок і військову службу передбачає або, або той документ. Постанова Кабінету міністрів чітко розрізняє старше вісімнадцяти років МСЕК, молодше, молодше вісімнадцяти років Л К К. Але нормативно-правові акти, які встановлюють повноваження МСЕК, які встановлюють перелік питань, які має вирішувати МСЕК в своїй діяльності, не передбачає можливості видачі такого окремого документу, як довідка про необхідність здійснення постійного догляду. Так, МСЕК дійсно має право встановлювати такий факт про необхідність здійснення стороннього догляду, але для осіб, які звертаються до них для встановлення інвалідності. Тобто, розумієте, да, якщо ми маємо на увазі дев'яносторічну маму, яка потребує стороннього постійного догляду у зв'язку з когнітивними порушеннями, то МСЕК може видати таку відповідну довідку у випадку, якщо ми звертаємось для встановлення інвалідності цієї особи. Що стосується Л К К, чинними нормативними актами, виданими Міністерством охорони здоров'я, передбачені деякі форми медичної документації, які передбачають, які е, видаються і підписуються саме лікарсько-консультативною комісією та встановлюють наступні факти. Для прикладу візьмемо дві з них, розберемо, в чому тут теж такі підводні камні є. Багато не будемо брати, їх не дві, їх більше. Висновок про наявність когнітивних порушень у громадян похилого віку, унаслідок яких вони потребують надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. І друга довідка для прикладу – це висновок про наявність порушення функції організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. Це довідка нуль вісімдесят чотири дроб О і нуль вісімдесят два дроб О.
З першого погляду дані висновки, видані Л К К, мають підтверджувати факт, здійснення, факт необхідності здійснення постійного догляду. Але знову ж таки на практиці ми зустрічаємо такий контраргумент, що ні, така довідка не може підтверджувати факт. Чому? По-перше, знову ж таки, та ж постанова Кабінету міністрів, яка чотириста тринадцять, яка говорить про необхідність для дорослої людини отримання довідки МСЕК, незважаючи на те, що дана форма медичного висновку затверджена для дорослої особи і затверджена Міністерством охорони здоров'я. І, і ще один контраргумент – це те, що в даному висновку ви не знайдете такого формулювання, як постійний догляд. Всюди йде мова про просто догляд або надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. Тобто немає саме цього формулювання, яке передбачає стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок та військову службу, як постійний догляд. Тобто той догляд, який без обмежень часовими рамками має здійснюватися здоровою особою відносно до хворої особи. Ось в чому є нюанс. Тобто дане питання лежить в площині необхідності здійснення внесення змін до нормативно-правових актів для того, щоб вони між собою узгоджувались і для того, щоб військовослужбовець реально міг реалізувати без проблем своє право і без звернення до суду. Але поки не внесли зміни в законодавство, який варіант? Варіант все ж таки оформлювати ці форми нуль вісімдесят чотири дроб О, нуль вісімдесят два дроб О, або у випадку, якщо у особи є інвалідність, все-таки звертатися до МСЕК і намагатися отримати цю довідку, і у випадку відмови доводити своє право на звільнення, доводити факт необхідності здійснення догляду уже в судовому оскарженні. На жаль, поки що лише такий варіант. Щодо самої судової практики, яка формується навколо даної проблеми, вона досить неоднозначна. Є судові рішення, які говорять про те, що наявність довідки Л К К форми нуль вісім чотири дроб О або нуль вісімдесят чотири дроб О або нуль вісімдесят два дроб О достатньо для підтвердження факту необхідності здійснення догляду. Є судові рішення, які навпаки говорять про те, що це не є підтвердженням, є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає необхідність наявності довідки МСЕК і все. Тобто судова практика ще тільки формується. На жаль, однозначного рішення, такого практичного, яке би можна було запропонувати, його не існує. Або я просто не ризикну його оголосити для всіх, тому що в кожній ситуації є свої індивідуальні особливості. І в кожній окремій ситуації, коли є така необхідність для звільнення, є таке право, є необхідність оформлення цього пакету документів, потрібно підходити індивідуально і виходити саме із того фактажу, який ми маємо в конкретній ситуації.
То е, у мене там було раніше викладено відео стосовно здійснення догляду, воно ще було, воно вже досить стареньке, в принципі, його можна подивитися, але воно е, на сьогодні вже буде мало інформативним з огляду з тієї практики, яка вже сформувалась на сьогодні. Отже, тому кожен випадок індивідуальний, потрібно враховувати і ці особливості, і якщо ще буквально там рік назад звичайна довідка, навіть не на бланку, не встановленої форми Л К К про необхідність здійснення стороннього догляду, особливо за похилими людьми старше вісімдесяти років, спокійно приймались військовими частинами, військові частини звільняли військовослужбовців, то вже станом на сьогодні це вже більш проблематично. Але в кожному випадку потрібно розбиратися індивідуально і вирішувати вже питання індивідуально.